Ну що, принесли ми курочок до нашого красення півня американа. 6 курочок тут, може, ще одна там десь бігає. От 6 курочок з ним поки буде. Поставили гніздо, кормушку, поїлку і будемо бачити, що з цього вийде. Буде оплод чи ні. Поки вони так будуть жити. Ось такі красунчики у мене, американчики. Ну, я так розумію, що, навірно, тут, навірно, не тільки американа, а тут може ще і помість бути. Побачимо, які яйця несуть. І, по-моєму, тут присутствує якась порода крупна, опергон чи якось так от тут називається. Ну, побачимо. Ні, так ще закажемо теж яйця. І будемо висижувати самі. Ну, отак якось. Короче, півень почав дратися з другим півнем. Ми туди ще одного півня підсадили. Думала, подивлюся, який краще буде. Бо цей якийсь стоїть взагалі недоробло. І він набагато більше того. Он забив його воно в угол, і той сидить тепер там. Не знаю, подивимося, що буде з цього.
Що я не буду викинути, як йобані мать, буде, блядь.
А ну, трохи нижче. Це обрізаємо, щоб оплод трохи був кращий.
Ты ножницы нормальные возьми.
О,
Ти дупло буде мерзнути.
Не змерзне.
Пуха. Пухочки.
Зато я зараз вся в пуху буду.
Пухочки. Плечики, блядь. Твою мать, я тут сука ловить, блядь. Давай, иди ты тоже, казак. Молодый, блядь. Девочка чи бог його знає.
Це хлопець.
Сірий.
Бо у них такі красиві попи заросші. Зробимо їм прически.
Не смикай, обрезай.
О. Стой, стой. Все.
Пошли. Такі вже. Так, постой, пускай, блядь, тут. Иди ко мне.
Ого.
Ножницы тупые. Пухочка. Девочка.
Це щоб оплодність було, щоб зародки були в яйцях гарні. Бо у них там стільки пуху, що туди добратися видно не можна було. Ну, є такі, що не оплодні яйця.
А ну. Ну, сиди.
І за пуха не видно клоаки.
Може, й допоможе щось.
Собі обріж, побачиш, допоможе чи ні. Чи все тепло зрізало. Все,
Все.
пошли. Лялечка, тепер як вас забрати тут, диви?
Обрізано.
То вона одна осталась. Жопу не порань, чикаєш.
Тихо, тихо.
Аккуратно. Хорош. Іди.
Чубата красавчик.
Іди, чубата красава.
Ну, таким чином ми, може, доб'ємося стопроцентної плодності. Зараз 6 часов вечора. Фокусуйся. Якщо ви бачите. А вона знесла яйце. Зараз піду заберу і побачите. Така цікава сидить і в гніздо. Така сіренька. Яке яєчко. Тепле-тепле. Тільки-тільки знесла. Молодці, дівчатка. Це вже не перше яєчко. Це вже не перше.
Ось ще є. Для зрівняння. Це взагалі якесь світле дуже. Воно навіть не голубе, а таке наче. Я навіть не можу сказати, воно і не біжеве, і не біле. Цікаве якесь. От три яєчка сьогодні за день вони знесли. А це пухове. Так оце хочу вам сказати, що не обов'язково кури несуться до обіду. Вони несуться і ввечері навіть. Да? Це американа. І вони несуться, коли хотять. Хтось зранку, хтось вечором. Зараз 6 часов вечора. І вона знесла тепле яєчко. Їх тут 7 штук. За сьогодні 4 штуки знесли. Вчора одненьке було. Ну, ми їх перенесли вчора. То одна вчора вечором знеслася. Побачимо, скільки вони несуть. Заведу зошита і буду записувати, скільки американа знесли яєць за день. Установили такі поїлочки. Зробили каністри. І от такі поїлки. Вон якраз п'ють вони. І робить чоловік там на клітках, щоб розводку робить. Мало місця займають і налив собі каністру. І не на один день хватає. А в каністру ми додаємо отакий ваймоцид ЗВК. Вже не один рік пользуюся ним. На 50 літрів 40-50 міліграм. Ну, тобі ж 1 міліграм на 1 літр. Тому пользуйтесь. Замовляю я його на ЗВК. Прямо пишу в інтернеті ЗВК, офіційний сайт. І на офіційному сайті я замовляю і ЗВК підсушувач там, і йодоклін, і клінодрайв. І ми підстилку посипаємо цим всім. Воно і дезінфектор йде, і підсушувач. Вон наші дівчата там яєчка вже знесли.
Тільки півень, мабуть, піде цей на бульйон. Щось за цілий день я не бачила, щоб він якийсь інтерес до курей проявляв. Ходить тільки жре і позіхає. І будуть також поїлочки отам буде для пухів зроблено отам, для барбазєшок там. І на ті клітки ще буде поїлка. А потім треба буде придумати на ту сторону, де закріпити саму каністру.
Ну, не знаю, як воно буде тут.
І там теж треба зробити такі поїлки, бо там будуть бройлери. І треба, щоб там були такі поїлки.
Короче, ближе к теме.